Так, доброго дня. Хочу розбавити вишеньку на бритві, вишенькою в саду. А сьогодні хочу проговорити про виноград свій. У мене столові сорти винограда. І прийшло, <clears throat> прийшов час зайнятися обрізкою його, підготовкою до слідуючого сезону. Ну, тут у мене гарні всякі сорти. Це ось сюди <clears throat> американський сорт, <clears throat> це сорт Віктор, це Лора, це прекрасний сорт фуршетний. Але буду викорчовувати, тому що не достигає. Пізній трохи, не вистачає йому днів. Йому треба сто тридцять днів десь до визрівання, сто двадцять п'ять. Не вистачає на сонячних днів. Отут рядишком посадив на заміну, посадив ландиша. Оце Аркадія, прародитель, считай, всіх багатьох виноградів. Ну, ось на цьому Лівія прекрасний кущ. На ньому хочу показати, як обрізку робимо. Бачите, в цьому году весна була неважна. Усі рукава сюди ставив рукав прошлогодній, а він вимерз, його вкоротив, і з нього пішли нові рози, чи ці лози. І отсюда. Ну от, дивимося, ось сюди лоза. На кущі треба оставити приблизно тридцять почок. От першої проволоки. Там, допустим, я в'яжу один рукав туди, туди і знаком питання третій рукав. Тобто приблизно по дванадцять почок десь на кожний, на кожний рукав. І плюс я оставляю, считай, стопроцентним запасом. Теж оставляю. Лоза вже, як бачите, визріла. Оставляю. Вдруг десь щось за зиму щось вимерзне. І подимають вище. І от, от ще та й три рукава є. Бачите, у мене воно у траншеях. Я так обкладував, щитами накриваю. Ну, в тому році не вложив. І зробимо із запасом. От чотири вже є. Сюди перейти. Ось лоза хороша, пішла роздвоєння. Одне вберемо.
Так, все збираю. Все збираю. Зараз ми подивимося, що в нас в частині. Тут. Заберемо. От, грубо говоря, подготовили, у нас є. Получа один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім аж рукавів. А нам треба три. От бачите, один уже й відпав. Через що роблю запаси? Через що роблю запаси? Оцей старенький теж ми його викинемо. Молодішу лозу вставляємо. Так, і остається у нас три, п'ять штук. От і все. І тепер беремо, вложуємо на цю сторону і на цю сторону. Вложуємо. Щитами накриваю, і він зимує. Більш нічого. І все. На, на, на кущ потрібно на кущ. На кущ потрібно тридцять почок отаких, що от його підв'язуємо під, під цю. І йдуть тоді пагони вже вгор. І на кожному пагоні від кожної почки, по ідеї, росте виноград. Приблизно може бути і до кілограма. І так весь пройти, у траншейки вложити весь виноград. І буде супер. Просто суперово. А ще десь відео зниму. От хочу як обрізати цей персик. Як мене мій друг розказував. Ну як друг, в общенні через соціальні мережі, що на уровні очей, що бачиш, то все зрізай. І обновляй постійно крону. Ну, подивимося, що зроблю. Так як от приблизно ось сюди яблунька білий налив, на чашу формірується. Ну, от і вона така приблизно виходить. Молоденька яблунька. І вона красиво на... іде. Так. Добре, гарно дякую. А сьо ще виноград. Теж це вже така промзона моя, де майструю. І теж готова до обрізки. Ну, подивимося слідуще відео, подивимося на персику. Попробуємо, ну, персику, хай трошки морози вдарять. А сюди Надежда Азос, прекрасний сорт. То ми обрізали лівію, це Божена, Бажена, Божена, то як називає. Це бі два, це ой, рожевий, я вже Дубовський рожевий. А це, напевно, Аркадія. Щось я так садив, загубився. Ну, от теж будемо обрізати. Теж дивитися, десь може на сучок заміщення ставити. І ще десь в дальнішому ось роза в мене в'юща. Може, ми ще й на розі обріжемо її. Настільки красиво цвіте вона. Вона просто як виноградна своя. Це теж прекрасний кущ, це Велес.
З нього ізюм роблю, сушу, прекрасний ізюм. Правда, із двох відер винограда виходить, скільки в мене вийшло, десь три, трьохлітрова банка ізюму тільки. А це рута. Прекрасний теж виноградник. Ну, от приблизно так. Не тільки ми живемо одними бритвами, а давай трошки і садом будемо жити. Ну все, дякую, гарного дня, мирного неба, всім добра, быть добру.